Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя і Запорізька область на неокупованій території, що заважає припинити обстріли і одвести загрозу від жителів Запоріжжя, міста Запоріжжя і області неокупованої території під контролем України, одвести від жителів, від військових, взагалі, щоб припинилися обстріли. Які перешкоди? М, важкий стан, дійсно, в Запоріжжі. Тут треба більше допомоги. А буде допомога. Тут у військових прийде зброя, я так розумію, бо відкриється шлях. На цю зброю чекали і була <clears throat> ну, військових скрутне становище, дуже сильно чекали. Угу. Як великі руйнування і не було змоги захистити цивільних людей. Проте прийде те, за допомогою чого це дуже потужна зброя, стане військовим набагато легше і відродження Запоріжжя, відбудова Запоріжжя, відновлення, тобто з такого стану депресивного вилікуються ці рани, загоються. Так, я хочу подивитися ще. І запрацює сильніше, тут піде зачистка. Є такі угу, в Запоріжжі люди, які працюють на росіян, вони змушені будуть припинити свою роботу, бо будуть дуже сильно працювати органи оці а, Феміда. І е, люди, які, ну, колаборанти, вони змушені будуть звільнити Запоріжжя. Ну, підконтрольне Україні, це все і саме місто буде очищено від рашистів, від тих е, ну, колаборантів.
От. Всі будуть змушені тікати. Так, відродиться, припиниться обстріли. Хтось дуже сильно допомагає росіянам. От як тільки Феміда виконає ці задачі, в людей почнеться інше життя, і додатково ще має надійти оця зброя. Вона подарує мир. Це е, мирне небо в Запоріжжі. Прошу, скажіть нам, будь ласка, які плани у ворога? Ну, план один у нього – громити, роз, руйнувати Запоріжжя, Запорізьку область, але в нього не буде вистачати з боєприпасів, я так розумію, скрутний стан зараз піде, багато. Так, буде ворог чекати, чекати і не дочекається. Їм будуть е, намагатися якимсь чином передати ці боєприпаси, але рашисти е, будуть втрачати. Чи воно буде по дорозі розбиватися нашими військовими, то до них не доїжджатиме їхнє е, постачання цієї зброї буде припинене. Вони дуже будуть чекати, чекати і не, ніяк не дочекаються. Ще їх надурять дуже сильно, зрада в самих військах. Важкі бої, багато втрат, допомога їм не надходить, і ще їм скажуть, йдіть до моря, ми вас будемо рятувати, і ніхто їх не врятує там. Так іде. Запоріжжя. Зараз дуже жорстоко. Ну що це робиться? У цей час агресія дуже сильна. Саме місто Запоріжжя треба пильнувати. Угу.
Я хочу почистити весь негатив, повернути ворогам, рашистам на голови, щоб впали всі. Заперечую, заперечую, заперечую повністю всю агресію, всі бомби, ракети, дрони і снаряди. Заперечую, повертаю рашистам на голови, щоб у них оце все вибухало, руйнувало. Заперечую, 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 заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що убивають мирних і військових України у Запоріжжі. Заперечую, прошу вищі сили. Заперечую. Викрити. Заперечую всіх колаборантів, всіх агентів, хто працює на Росії, більше вони не можуть цього робити. Якомога швидше відновиться мир у Запоріжжі, у Запорізькій області. Відновиться мир. Більше ворог не матиме змоги обстрілювати Запоріжжя, більше ворога немає ким і чим це робити. Я закликаю вищі сили відкрити всі шляхи. Ну, тут щось прийде. Дуже добре. Перекриваю всі шляхи на надходження в місто Запоріжжя, в Запорізьку область, таки прийде. Систем захисту, Петріот, всіх, які є у світі, всі системи, що необхідні для військових, щоб закрити небо над Запорізькою областю, містом Запоріжжя. Прошу, закликаю, да надійдуть якомога швидше. Відкриваю всі шляхи, забираю всі перешкоди, страхи. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала. Перекриваю надати Запорізькій області системи Петріот, захист неба і будь-як всією, чого необхідно для захисту неба Запоріжжя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистити місто Запоріжжя, Запорізьку область від обстрілів. Закрити небо. Одвернути, одвести всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу загрозу, що здійснюють вороги, і повернути їм назад на голови, щоб в них усе це вибухало і вбивало їх самих. Буде так, буде так, буде так. Я закликаю вищі сили закрити очі і зв'язати ноги і руки, щоб росіяни не могли більше рухатись, воювати, виконувати накази і втілити в них страх, щоб вони боялися, складали зброю і тікали, і кидали все. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі дороги і шляхи на знищення росіян, що обстрілюють Запоріжжя і Запорізьку область. Да буде все сказане здійснено. Так, прошу, допоможіть нам, да надійде захист, міцний захист для людей в Запоріжжі, місті Запоріжжі і в Запорізькій області. Прошу. Дякую за увагу.